Всіх вітаю на своєму каналі. Нині будемо мати розповідь про Івана Айвазовського. Народився митець двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот сімнадцятого року у Криму, місті Феодосія. Маловідомим є той факт, що справжнє ім'я Івана Айвазовського – Ованес Айвазян. Його батько був вірменом і змінив прізвище Айвазян на польський шляхетний лад Гайвазовський. Проте для кращого звучання вже сам художник прибрав літеру «Г» і вийшло його вже донині відоме прізвище. Родина жила бідно, батько писав скарги і прохання на базарі, мати господарювала і сліпнула над вишивкою. Нестаток змусив їх віддати старшого сина Габріела купцю-вірменину для влаштування його у вірменський монастир в Італії, а молодший Іван уже з десяти років працював у міській кав'ярні. Він прекрасно грав на скрипці й співав. Одного разу, перебуваючи в гостях у майстра, виконані Айвазовським татарські наспіви почув композитор Михайло Глінка. Почуті мелодії так припали йому до душі, що він включив фрагмент домашнього виступу Айвазовського до опери «Руслан і Людмила». Але найбільшою радістю для нього було малювання. Йому подобалося малювати море, а також копіювати літографії з книг. Він малював вугіллям на білих стінах кримських будиночків цілі сцени. Обдарованість хлопчика було помічено градоначальником Феодосії Олександром Івановичем Казначеєвим. Він влаштував чотирнадцятилітнього підлітка в Сімферопольську гімназію, а надалі клопотався про вступ до Академії художеств. В Академії мистецтв у Петербурзі Айвазовський навчався у класах пейзажного живопису професора Воробйова та батального живопису професора Зауервейда. Шестирічний курс навчання Іван закінчив за чотири роки. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році за етюд «Повітря над морем» йому було присуджено срібну медаль. Роботи, виставлені в роки навчання, збудили загальний інтерес та цікавість до майстерності молодого академіста. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році, як кращий випускник, Айвазовський одержав за свої успіхи велику золоту медаль, що давала право на шість років виїхати за кордон і удосконалювати там свою майстерність. Однак спочатку художника відрядили в Крим писати види приморських міст. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому Айвазовському було присвоєно звання класного художника. За кордон Іван Костянтинович поїхав у тисяча вісімсот сороковому році вже сформованим майстром-мариністом. Чотири роки провів Айвазовський в Італії. Він побував у Римі, Неаполі, Венеції, Флоренції. Морські пейзажі цього періоду, такі як «Буря», «Неаполітанська затока місячної ночі» і «Хаос», були захоплено прийняті публікою. За картину «Хаос», куплену музеєм Ватикану, папа Григорій шістнадцятий вручив Айвазовському золоту медаль. В цей же період побував у Англії, Франції, Бельгії, Голландії, Іспанії, здійснив мандрівку по Середземному морю до Мальти. За порівняно короткий час Айвазовський був визнаний у Європі і став почесним членом багатьох європейських академій мистецтв.
У тисяча вісімсот сорок четвертому році Айвазовський повернувся на батьківщину визнаним майстром, академіком Римської, Паризької і Амстердамської академії мистецтв. За видатні успіхи в живописі військово-морське відомство присудило йому звання художника головного морського штабу з правом носіння адміральського мундира. У цей час художнику ледь виповнилося двадцять сім років, але за плечима вже була блискуча школа живопису, величезний творчий успіх, світова слава пейзажиста. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Айвазовський брав участь в експедиції Літке до берегів Туреччини і Малої Азії. Ця подорож виявилася дуже корисною. Художник зробив безліч начерків та ескізів, до яких потім повертався не раз при роботі в майстерні. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Айвазовський повертається у Феодосію назавжди, незважаючи на успіх, визнання і прагнення імператорської родини зробити його придворним живописцем. У рідній Феодосії на березі моря художник будує будинок і велику художню майстерню. «Моя адреса завжди місто Феодосія», написав він в одному з листів. Тут, у маленькому відірваному від культурних центрів провінційному місті у колі своїх близьких, Айвазовський створив власний світ, свою малу батьківщину. Він почував себе в цьому затишному куточку по-справжньому вільним. Мешкаючи постійно у Феодосії, живописець багато працює, але не замикається в стінах своєї майстерні. Він веде велику суспільну діяльність, займається археологічними розкопками, часто виїжджає в Петербург і Москву, постійно відкриває виставки своїх робіт у великих містах Росії і за кордоном, бере участь у міжнародних виставках. У тисяча вісімсот сорок сьомому році йому присудили звання професора Петербурзької академії мистецтв. Пізніше він стає академіком ще двох європейських академій мистецтв – Штутгартської й Флорентійської. Його будинок і майстерню відвідують художники Рєпін, Шишкін, Семірадський, відомий колекціонер Третьяков, польський скрипаль-віртуоз Винявський, письменник Чехов та інші. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році під час Кримської війни Айвазовському довелося покинути Феодосію. Проте, евакуювавши дружину і трьох доньок до Харкова, він їде до Севастополя. Героїчній обороні цього міста присвячені картини «Взяття Севастополя», «Облога Севастополя». Але не тільки баталіями підтримувалося мистецтво Айвазовського. Важливу частину в ньому займають романтичні картини, створені в тисяча вісімсот сорок п'ятих — п'ятдесятих роках. Зокрема, «Буря на Чорному морі», Георгіївський монастир, Вхід у Севастопольську бухту, а також одна з найвідоміших картин Айвазовського «Дев'ятий вал». тисяча вісімсот шістдесяті — сімдесяті роки по праву вважаються розквітом творчості художника. За цей період Айвазовський багато подорожував.
У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році він написав серію полотен, присвячених повстанню жителів острова Крит, а в тисяча вісімсот шістдесят восьмому художник виконав пейзажі, що зображують передгір'я Кавказу, а також вид на гори з Чорного моря. сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року було відкрито для судноплавства Суецький канал, прокладений через єгипетські пустелі. Він поєднав Середземне і Червоне море і став умовною межею між Африкою та Євразією. Пропустити таку подію допитливий і все ще жадібний до вражень п'ятдесятидвохрічний Айвазовський не міг. Він приїхав до Єгипту в складі російської делегації і став першим в світі мариністом, який написав Суецький канал. Побувавши у Вірменії, Айвазовський відобразив озеро Севан і Арарат долину. У художника є цілий цикл картин на національні та біблійні теми, наприклад, «Хрещення вірменського народу», «Клятва», «Полководець Вардан», а також «Зішестя Ноя з Арарату». Чимало робіт він присвятив Україні, красі її природи, своєрідності побуту. У цій прихильності до України зіграла свою роль близькість Айвазовського до Гоголя, Шевченка. Любов Івана Айвазовського до України проявлялася й в тому, що він вільно володів українською мовою. Айвазовський завжди і всюди працював багато і захоплено, і в останні десять років свого життя він написав кілька монументальних полотен, що оспівують бурю: «Обвал скелі», «Хвиля», «Буря на Азовському морі», «Від штилю до урагану» та інші. Гама фарб в творах художника цього періоду майже монохромна, гранично стримана і виразно цією стриманістю. Ця серія картин не тільки має схожий сюжет, але й колірну гаму. Тут з'являються свинцево-сірі, оливково-охристі і зеленувато-блакитні лесування, як синтетична манера написання водної стихії. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Феодосію до Айвазовського приїжджає високий гість католикос Хрім'ян, глава Вірменської церкви. Айвазовський возив його до Старого Криму, де на місці зруйнованих церков він звів нову і навіть написав для неї вівтарний образ. На урочистому обіді на триста осіб Феодосії католікос пообіцяв художнику: «Я, Хрим'ян Айрік, в одній руці хрест, в іншій Біблія, буду молитися за тебе і за мій бідний вірменський народ». В цьому ж році натхненний Айвазовський напише картину «Католикос Хрим'ян в околицях Ечміадзіна». Історія першого кохання художника обросла домислами, і сьогодні складно відокремити правду від вигадки. Точно відомо те, що це була італійська балерина Марія Тальоні. Одного разу двадцятирічний художник задумався на вулиці, і його збила карета.
Як виявилося, це був екіпаж Марії. Вона запропонувала юнакові довести його до будинку і подарувала запрошення в театр. З тих пір він став бувати на всіх її виступах. Марія відповіла взаємністю на почуття художника, але її бентежила різниця у віці. Вона була старша за нього на тринадцять років. Спочатку їхні стосунки були бурхливими і щасливими, але коли він зробив їй пропозицію, Марія відповіла відмовою. Розрив відносин Айвазовський переживав дуже довго і болісно. На прощання балерина подарувала йому рожеву балетну туфельку, яку він дбайливо зберігав до останніх днів. Втім, про їхній роман не збереглося жодних письмових свідчень, тому складно судити, як це відбувалося насправді. За легендою, Марія Тальоні любила Айвазовського до самої смерті і щороку у вербну неділю посилала йому букет конвалій. Другою дамою серця була гувернантка Юлія Гревс. Художник писав другові, цитую, «Я одружився як справжній артист, тобто закохався як ніколи. У два тижні все було скінчено. Тепер, після восьми місяців, кажу вам, що я такий щасливий, що я не уявляв половину цього щастя. Кращі мої картини ті, які написані по натхненню, так, як я одружився». Спочатку цей шлюб був дуже щасливим. У пари народилося четверо дочок. Але Юлія мріяла блищати у вищому світі, до того ж в Феодосії, рідному місті Айвазовського, куди вони переїхали після весілля, було дуже складно знайти для дочок відповідну пару. Між подружжям почастішали сварки, під час яких Юлія забрала дочок і поїхала до Харкова або до Одеси. Через дванадцять років спільного життя вона остаточно вирішила не повертатися до Феодосії і залишилася разом з дітьми в Одесі. Збереглася пам'ятна записка таємного радника Івана Костянтиновича Айвазовського по шлюборозлучній справі, в якій повідомляється, цитую, «При болісно дратівливому характері в дружині Айвазовського розвинулося щось на зразок лінії скаржитися, обмовляти, ганьбити свого чоловіка не тільки на словах і в приватному побуті, але й письмово, в численних проханнях і скаргах, які за своєю необґрунтованості не могли мати ніяких інших наслідків, крім того, що спільне проживання стало далі неможливим, і в останні двадцять років подружжя майже не бачилося. Свою другу дружину і третю любов художник зустрів шістдесят п'ять років на цвинтарі. Він побачив в похоронній процесії молоду жінку, що йде за труною чоловіка, і несподівано для самого себе закохався. Айвазовський дізнався, що вона була вдовою феодосійського купця, і звали її Анна Саркізова, у дівоцтві Бурназян. Почекавши, як того вимагали рамки пристойності, він зробив їй пропозицію, і його обраниця відповіла згодою. Незважаючи на сорокарічну різницю у віці, чоловік і жінка були дуже щасливі і прожили в повній згоді до самої смерті художника. Анна супроводжувала чоловіка у всіх поїздках. Єдине, чим дружина була незадоволена, це рожева туфелька Марії Тальоні, яку художник зберігав в скриньці. Після його смерті вона її спалила.
У наступні двадцять п'ять років Анна прирекла себе на добровільне самітництво, пережила на самоті всі жахи початку ХХ століття і так більше і не вийшла заміж. Айвазовський створив більше шести тисяч картин, з яких чотири тисячі відносяться до мариністики. Художник часто витрачав один день на картину, працюючи з самого рання і до вечора, оскільки для нього було важливим зберегти єдність настрою. Країною Айвазовського називали земляки Феодосію. За ініціативою та завдяки матеріальній підтримці Івана Костянтиновича у місті з'явилися міський концертний зал, археологічний музей, публічна бібліотека, вірменська школа, порт, залізниця, такий важливий для містян водопровід, а ще художня школа. Він, як добрий геній, не тільки допомагав процвітанню міста, але ще й у половини феодосійських сімей хрестив дітей, майже всіх бідних наречених обдаровував, надавав допомогу знедоленим і постраждалим від стихійних лих. Феодосійці пишалися своїм знаменитим земляком, любили і шанували його. Айвазовський, патріот свого міста, своїми справами заслужив повагу та любов співгромадян. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році удостоєний звання почесного громадянина Феодосії. До останнього дня митець залишався вірним мистецтву, своєму покликанню. Під час роботи над варіантом композиції «Вибух корабля» його спостигла смерть. Це сталося дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсотого року. Похований у рідному місті, в дворі церкви Сурб-Саргіс, де він був хрещений і де вінчався. На могилі встановлено пам'ятник із білого мармуру. На ньому написано вірменською і російською мовами «Народився смертним, залишив по собі безсмертну пам'ять». Під подіумом саркофагу знаходиться склеп, де похована друга дружина художника Анна Микитіна Айвазовська. Друга частинка нашої розповіді присвячена полотнам митця. Зокрема, тут ми можемо бачити зраду Іуди, далі «Місячна ніч Гурзуф». Це романтичне полотно, в якому автор створив образ чарівної тихої теплої літньої ночі, класична колісна композиція, урівноважена з обох боків та закомпонована в овал, створює відчуття тиші та дрімоти. Золоте світло місячного сяйва висвітлює плавні контури гори Аюдаг. Лише місячна доріжка сповнена руху і створює враження повільного ритму хвиль з човнами та вітрилами, зачаровуючи глядача романтичною ефектністю південної ночі. Наступним є полотно створення світу «Хаос». Далі бачимо східна сцена у човні.
Наступним є картина «Наваринський бій». Далі спостерігаємо пожежу у Москві в тисяча вісімсот дванадцятому році. Наступним є Феодосія, Схід сонця. Далі ми бачимо очерет на Дніпрі біля містечка Олешки. Далі вітряки в українському степу при заході сонця. Наступним полотном є віз з волами зимою. Далі бачимо обоз чумаків. Полотно було написано в тисяча вісімсот шістдесят другому році та зберігається у Феодосійській картинній галереї. Сюжет роботи територіально відноситься до Нижнього Подніпров'я. На другому плані справа зображено широку водойму, зліва – хутори з млинами. Такий тип млинів теж присутній на картинах Айвазовського, камиші на Дніпрі поблизу Олешків і млини. Навантажена сіллю валка йде ліворуч Дніпра, який якраз нижче Берислава широко розливається. Можна говорити, що сюжет картини відтворює момент руху валки на шляху до Каховки у напрямку Бериславської переправи. Далі бачимо зимову сцену в Малоросії. Наступним є полотно «Ніч на Україні». Зберігається зараз у Новгородському державному об'єднаному музеї-заповіднику. Створена вона була у тисяча вісімсот сімдесят першому році. На передньому плані картини зображено чумацьку валку. Також з п'яти возів, яка рухається по дузі зліва направо обрід через степову річку. На задньому плані у тіні ночі зображено хату з вогнем у вікні. На задньому плані у тіні ночі зображено хату з вогнем у вікні. Наступним ми бачимо полотно «Шторм». Тут все пронизано драматизмом, напругою і романтикою. Могутня морська стихія розбиває кораблі, а по небу гонить важкі хмари. Драматизм ситуації підсилено палаючою загравою на обрії. Проте від полотна не віє неминучою бідою. Сам автор примушує глядача милуватися красою розбурханого моря, а промені сонця, прорвавшись крізь хмари, народжують настрій бадьорості й надії. Зменшується натиск хвиль, а постраждалих на кораблі чекає допомога від моряків із судна, що сховалося від бурі у тихій бухті. Наступним ми бачимо млин на березі річки. Далі картина «Чумаки в Малоросії». Вона зберігається у фондах Державного російського музею. Вона була куплена нащадком російського престолу, а потім імператором Олександром Другим на виставці в Імператорській академії мистецтв Це єдина з відомих картин на чумацьку тематику, де сюжет розвивається у зимовий період, коли чумаки повертались додому, продавши сіль. Зліва направо зображена чумацька валка, яка потрохи губиться за горизонтом. У правій частині картини зображено корчму. Центральним елементом картини є група з двох чумаків у дорогих жупанах та шинкар-єврей, ногу якого обіймає маленька дитина. Доброзичливий шинкар-єврей пригощає чумаків горілкою, аби затягти чумаків до шинка, де б вони залишили частину своїх грошей. Далі бачимо під час жнив на Україні. Наступним є полотно «Чумаки на відпочинку». На ньому ми бачимо епізод повсякденності чумаків, які розташувались у степу на привалі. Картина знаходиться на зберіганні в Національному художньому музеї Республіки Білорусь у Мінську. На передньому плані зображено детально промальовані чотири вози. Біля них сидить група чумаків, що готує їжу на багатті. Один з чумаків лагодить збрую. На одному з возів сидить півень, незмінний супутник чумаків. Зліва на картині теж зображено частину валки на привалі. Справа – річка, яка впадає в іншу ріку, та воли, що пасуться. Далі бачимо перехід євреїв через Червоне море. Наступним є полотно з весілля. Тут зображено ранній ранок другого дня весілля. На задньому плані видно завершення обряду комори, тобто перевірки молодої на цнотливість. Серед туманних силуетів можна роздивитися червоний прапор, ознаку того, що молода успішно витримала перевірку. Гості зібралися біля комори, розмахують прапором і святкують. Водночас на передньому плані зображений чоловік, який випив з пляшкою горілки, та дівчина, очевидно його дочка, яка намагається переконати батька не пити більше. Швидш за все, герої картини чекали апогею весілля, завершення обряду комори і вже раннього ранку, побачивши червоний прапор, повертаються додому. Далі бачимо продовження весільної тематики, а саме полотно «Весілля на Україні». Тут також ми бачимо другий день весілля, зокрема атрибут червоний прапор, який виносили після успішної перевірки молодої на цнотливість. Гості святкують цю подію та готуються до звичаю перезви – ходи до батьків молодої для того, щоб повідомити результати першої шлюбної ночі. Далі бачимо полотно «Серед хвиль». У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Іван Костянтинович написав дане полотно, що стало вершиною його творчості. Він зобразив стихію, грозове небо й бурхливе море, вкрите хвилями, що немов киплять у зіткненні одна з одною. Цей твір – плід довгої й завзятої праці всього життя художника. Наступним бачимо Ялту.
Далі ходіння Христа по водах. І остання наша картина – це вид Константинополя і Босфора. Отож, друзі, дякую вам за увагу. Буду вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі, поширення даного відео. До нових зустрічей!